Також з зятем Трампа Кушнером і Віткофем, правою рукою Трампа у переговорах Росії та України. І там вони мають обговорювати мирний план. План про замороження війни, друзі. То чому замороження? Тому що справді це так буде виглядати, і коли ми тут з вами про це говорили, ну, справді це сприймалося, певне, не так переконливо, як то сьогодні говорить посол України у Великій Британії, екс-головком Збройних сил України Валерій Залужний. Він опублікував у Лізі дуже величезну свою колонку на 18 сторінок друкованого тексту. Коли б ви там слухали просто медіафайл, вам необхідно було б виділити для цього 35 хвилин. Я перечитав цей матеріал, виділив найосновніше, де мовиться справді про те, що Україна має погоджуватись на замороження війни, і про це говорить головком, і готовий вас ознайомити тезово із основними положеннями, які посол України в Британії оформив у вигляді дуже серйозного політичного маніфесту. Я його так назву. Про що в ньому мова? Спочатку Залужний дає характеристику того, де були ми у 22-му, 23-му роках, і він каже, ми зрозуміли, що постійно залежати від постачання зброї від західних партнерів неможливо. І навіть не тому, що рано чи пізно така зброя у них закінчиться, а перш за все тому, що сама зброя з часом зміниться і її вже не буде у наших партнерів. Про це Залужний говорив справді і тоді. Нарешті, після того, як каже, як наслідки ухвалених рішень у сфері мобілізації, звертаю, друзі, тут вашу увагу, він критикує мобілізацію, почали завдавати непомірної шкоди, все стало на свої місця. І каже, війна – це трійця, це не лише мобілізація, це населення, тобто мобілізація, збройні сили та державне управління. І дійсно, три компоненти треба звести в одне, щоб це ефективно працювало. Це додаю від себе. І далі він пише: без суспільної підтримки неможливо успішно вести війну. Тоді чи не основною формою такої суспільної підтримки є ставлення суспільства, перш за все до мобілізації, яка стрімко почала давати збої. Клаузевіц, до якого він постійно апелює, наголошував, каже, щоб мати підтримку населення, важливо, щоб громадськість була добре поінформована, могла відрізнити правильне від неправильного і своє від чужого. Дуже багато політичних заяв у цьому матеріалі Залужного. І далі мовить, зміни, які відбуваються у війні, потребують змін ще й на політичному і економічному фронтах. Так, дефініції політичний фронт, економічний фронт з'являються у Залужного, звучать голосно і сьогодні сприймаються суспільством зовсім не так, як то говоримо ми з колегами тут на каналі. Війна в Україні, наголошує Залужний, триває вже 12-й рік, вона дедалі більше має ознаки світової. Яка ж ціль номер один для Росії, запитує Залужний. І далі продовжує. Апетит Росії можуть виходити за межі України. Каже, виходять за межі України. Для європейців він процитував Бенджаміна Франкліна, який говорив, ті, хто відмовляється від свободи заради тимчасової безпеки, не заслуговують ані свободи, ані безпеки. І Залужний критикує і європейців, і американців. Десь так і формують сьогодні свою політику у Європі і США, пише він, використовуючи передусім слабкість колективного Заходу та міжнародних інститутів. Російське керівництво сформувало на підставі цього досить зрозумілу не тільки для військового керівництва ціль Ціллю номер один для Росії є Україна, яка має стати воротами в Європу. Ми про це багато говоримо, направду. Про це, певне, і в Європі розуміють, але сприймати реальність відмовляються. Ціль Росії. Україна має припинити своє існування як незалежна держава, стверджує екс-головком. Росія з року в рік збільшувала військовий бюджет, констатує він. Вкладала ресурси в оборонно-промисловий комплекс, купувала дедалі більше зброї та техніки. Вони суттєво переважали нас як за чисельністю, так і за оснащеністю. Починаючи з 2019-го і наступні 3 роки військові витрати Росії лише зростали. Водночас, критикує Залужний попередників, в Україні все відбувалося навпаки. У 2021 році армії виділили грошей навіть менше, ніж в попередньому році. З 260 мільярдів гривень на сектор безпеки у 2021 році для Міноборони було менше половини. Фінансування розробки та закупівлі зброї і техніки не збільшували. Переважна частина грошей традиційно йшла на грошове забезпечення військових. Фінансів на розвиток та підвищення боєздатності не вистачало. Була проблема відкату кадрів і недокомплектованості військових частин. Майбутнє покаже, говорить він, що стабільне недофінансування армії призвело до накопичення цілого ряду проблем. ЗСУ зустріли повномасштабне вторгнення Росії з величезним дефіцитом всього, від людей до зброї. Станом на кінець 2021 року чисельність російської армії перевищувала українську в 5 разів. Танків та бойових броньованих машин у них було в 4 рази більше, артилерії в 3,5 рази більше, а ударних вертольотів в 4,5 рази. Ще сумнішою була ситуація у військово-морських силах. У нас не було авіаносців, есмінців, корветів і підводних човнів. Станом на серпень 2021 року чисельність ЗСУ налічувала, за даними Залужного, 250 тисяч осіб, з них близько 204 тисячі – це військовослужбовців. Ну а решта, звісно, ні. Чисельність російської армії з року в рік збільшувалася і становила на той час вже понад мільйон військовослужбовців. Рахуйте, в 4 рази більше. Усе це давало Росії всі можливості, каже він, використати стратегію розгрому для досягнення сформованої політичної мети, про яку він постійно говорить, і вона проходить червоною лінією всієї колонки. Україна, каже, вистояла, передусім завдяки героїзму українців, інноваціям і досягнутому за допомогою союзників паритету. Звісно, така наша реакція мала б бути, наголошує Залужний, частиною політичної мети, бо саме безпрецедентний героїзм громадян України став запорукою перемоги і мав би бути результатом стійкої позиції на політичному фронті. Знову говорить про фронт політичний. Ну і про економічний багато він згадує. Не дати противнику реалізувати свою стратегію для досягнення політичної мети є абсолютною перемогою. Перемогою, яка хоч і коштувала Україні життів найкращих її громадян і частини території, але зберегла державу та дала найголовніше – шанс на боротьбу і на мир на своїх умовах. Шанс, яким ми користуємося до сьогодні. Друзі, фіксуємо цю тезу, цей абзац Залужного. Він каже, вже тоді ми перемогли. Натякає, що треба тоді було зупинятися? Ну, давайте пошукаємо відповідь на це запитання трішки далі. Він пише, коли розрахунок на стратегію розгрому не справджується, тобто росіяни тоді програли, стратегія змінюється на виснаження. І далі він наводить багато коментарів одного із російських військових ще часів Російської імперії. Не будемо зараз про нього згадувати, це не настільки важливо, зможете почитати в оригіналі це. Він пише: у той час, коли ми готувалися до кави у Криму, цікаво кому натяк, завершення війни в 23-му році, також натяк, та спостерігали за намаганням захопити Бахмут, Росія переводила економіку на військові рейки, запускала пропаганду і змінювала законодавство, формувала стратегічні резерви та затягувала нас у війну, до якої, як і в 22-му році, ми не були готові. Він говорить про війну на виснаження. Що ж це, запитує він. Відповідь на це запитання: скільки коштуватиме, наприклад, збиття 9 тисяч повітряних цілей, які щомісяця прилітають по Україні. Це і є реалізацією стратегії виснаження. Проте війна на виснаження, каже він, ведеться і на політичному фронті. Шлях до політичного розпаду стає дедалі очевиднішим. Він говорить про політичний розпад України. Військові дії все ще відіграють важливу роль у досягненні політичної мети, проте вона не є головною і кінцевою фазою. Тобто військові дії, війна не є кінцевою фазою. Це означає, що, наприклад, якщо Росія повністю окупує Донецьку або інші області, війна триватиме як на політичному, так і на економічному фронті, оскільки політична мета не буде досягнута завершенням війни, захопленням території. Боротьба за символічні географічні і культурні об'єкти, а не за ділянки місцевості, є найвигіднішою у такому разі. Перетворення таких об'єктів у фортецю лише підтверджує і підтримує ворожу стратегію. Війна не є вирішальним ударом, а є боротьбою за позиції на військовому, політичному і економічному фронтах, з яких, зрештою, можна було б завдати цього удару. І далі він майже резюмує, чим це може закінчитися. Якщо у стратегії виснаження є свій вирішальний удар – це громадянська війна. Саме це і є тим вирішальним ударом, якого Росія систематично досягає реалізацію стратегії на виснаження. Ця війна, до речі, за відсутності єдиного бачення нової архітектури безпеки, хоча б на європейському континенті, можлива не лише внаслідок досягнення політичної мети, а як не дивно, через справедливий мир, в лапках пишеться він, який без гарантій безпеки та реальних фінансових програм неодмінно виведе війну з Росією у наступний етап вже громадянської війни. Наприклад, якщо розглянути основні етапи розвитку воєнно-політичної та воєнно-стратегічної ситуації довкола України, то можна було б розглянути такі варіанти політичної мети. Період з лютого 15 по лютий 22 року. Етап уникнення та запобігання війни. Політичною метою цього періоду мало б бути. Він говорить, що могло б бути метою: уникнення війни шляхом підготовки власних збройних сил, населення та економіки, вжиття зовнішньополітичних заходів для обмеження військових можливостей Росії. Серед основних заходів на практиці мала б бути підготовка країн до війни у всіх сферах. Кінцевою практичною фазою могло б стати запровадження воєнного стану і завчасне розгортання збройних сил на загрозливих напрямках. Він говорить про період президентства і Порошенка, і Зеленського, і навіть про свій період, коли він був головнокомандуючим Збройних сил України. Так, він тоді говорив, як і президент, наступу не буде, війни не буде. Але ймовірно говорив тому, що був наказ. Я роблю припущення, друзі, зараз нікого не захищаю, констатую по факту.
Період з 24 лютого 2022 року, вже з початку широкомасштабного вторгнення до грудня 2023 року, це наступний період, який він виділяє, це етап використання стратегії знищення. Політичною метою могло б бути забезпечення сталого миру і нерозповсюдження війни на решту території України. Знову Залужний натякає на те, що війну тоді треба було закінчувати. Можливо, я не так трактую, напишіть ви, що ви думаєте з цього приводу. У разі неможливості, каже він, підготовка до війни на виснаження. Період з лютого 24 до січня 25 року, вже цього року. Стратегічна оборона та формування альянсів до активних дій в стратегії виснаження для пошуку справедливого миру. Ну, з альянсами, друзі, у нас справді все дуже складно. Період з січня 25 до серпня 25 року, вже цього року. Стратегічна оборона з завданням не дати Росії використати свої військові досягнення у формуванні мирних перемовин. Ну, частково, я скажу вже від себе, цієї мети було досягнуто. І з серпня 25 року до нині збереження держави через утримання військового, політичного і економічного фронтів, формування альянсів і коаліцій навколо позбавлення Росії можливостей війни. Ну тут куди не ткни, всюди проблема, відверто кажучи. Яким же, каже, може бути закінчення війни, це те питання, яке нас постійно турбує. Швидко спрогнозований мир в Україні, каже Залужний, поставить досить жорсткі питання в Росії про кількість людських втрат. І дійсно, я неодноразово на каналі запитую своїх колег, ну а раптом Путін ухвалить рішення зупинити війну? Як він буде пояснювати місному населенню, чому так багато загиблих і калік на Росії? Всі говорять, в один голос, та не проблема. Ну, а тут Залужний говорить дещо інше. І він каже, це буде так само важко пояснити, як і пояснити корупцію в Україні сьогодні. Тицяє пальцями на скандал, який нині є в Офісі президента України. І закономірно, що саме ситуація на політичному фронті в Росії, продовжує він, не допустить цього без значних поступок або повної поразки з нашого боку. Сьогодні важко сказати, чи розуміють це посередники, які намагаються вимальовувати сценарії для України. Але той факт, що кожного разу умови не стають кращими для України, очевидний. Також, друзі, неодноразово про це говорив. Кожного разу умови для України стають гірше і гірше. Переважна більшість воєн завершується або взаємною поразкою, або кожен впевнений, що переміг, або інші варіанти. Отже, коли ми ведемо розмову про перемогу, про що ми багато чуємо, треба чесно сказати так: перемога – це розпад Російської імперії, а поразка – повна окупація України через її розпад. Все решта – просто продовження війни. Ми, українці, звичайно, прагнемо, каже, повної перемоги, розпаду Російської імперії, але не можемо й відкидати варіант довгострокового на роки припинення війни, бо саме це надто поширений в історії воєн спосіб їх завершення. Тобто повної капітуляції домагалися вкрай рідко під час воєн. Разом з тим, мир, навіть в очікуванні наступної війни, дає шанс на політичні зміни, на глибокі реформи, на повноцінне відновлення, економічне зростання, повернення громадян. Але додам від себе, звісно, за умови нормальної, життєздатної внутрішньої політики. Чи будуть такі керманичі, будуть показувати це вже наступні періоди після війни і вибори в тому числі. І про гарантії безпеки він говорить дуже коротко і, чесно кажучи, він не дає відповіді на це запитання, тому що з гарантіями безпеки вкрай великі проблеми, як на мене.